Усім привіт, друзі! Ви на каналі The Best Replays. Ну що ж, новий день, нове відео по відкриттю коробок в нашому улюбленому казино під назвою World of Tanks. Ну що ж, купив я собі двадцять п'ять штук ще на свій аккаунт. Не знаю, на що я сподіваюся, хочеться просто отримати чим побільше, але я ж розумію, що мені, напевно, що нічого не випаде. Ну, діліться враженнями в коментарях, чи варто було б ще купувати мені цих двадцять п'ять штук, чи потрібно було зупинитися, або ж пишіть взагалі, чи ви плануєте ще купувати і скільки ви штук купили. Приємного перегляду вам. Так, ну що ж, купив собі ці двадцять п'ять штук. Давайте будемо відкривати. Перша коробочка. Так, що ж нам випаде? двісті п'ятдесят золота і компенсація п'ятсот. Нормально, давайте наступну. Ну, так, що нічого не випало такого. двісті п'ятдесят золота. І знову компенсація. Сюди, сюди ці компенсації. Так. Що, ще раз компенсація? Якщо три рази підряд, це буде просто щось. Та ні, ну. Так, наступна. сімсот п'ятдесят. Ну, майже як компенсація. Я вважаю, це доволі таки непогано. Так, що тут? Ага, ну, коробка. Все зрозуміло було з цією коробочкою. Так, в цій коробці нас що чекає? двісті п'ятдесят золота, три дня преміума. Так, двісті... Ну, а, я думав, вже танк випаде. Шкода, шкода. Взагалі майже нічого. Пишіть взагалі в коментарях, що вам падало і з якої коробки. Так, що тут у нас? Знову дивіться, <laughs> сніговичка якогось підкидує. І без танчики. Теж нічого, п'ятсот золота. Як взагалі ваші враження від цих? Опа, сюди, сюди, перепрошую, що прорвався. Що? Ага, три ді стиль. Ну, хоч, хоча б на нормальний клас техніки три ді стиль, хоч, хоч на важкий танк, а не на артилерію. Це вже радує. Ну, до речі, мені подобається цей стиль на Е сімдесят п'ять. Пишіть в коментарях ваші враження від цього стилю, чи він вам теж подобається, чи він у вас взагалі є. Бо мені тільки в цьому році випав. Так, ну, наступна коробка, зрозуміло, що без нічого. Так, ще одна. Знову щось випало, що це? Давайте танк же, будь ласка. Сюди, сюди цей танчик! Боже, ну що це за просто підкрут якийсь лютий? Що не відкриття, просто тупо танки падають без кінця. Шквал, о, оце вже да.
Йо-майо, вже шквал випав. Ні, ну це круть. Це дуже класно. Пишіть взагалі в коментарях, як вам цей шквал, хто на ньому грав, чи він вам подобається, чи він такий собі. О, три D обвіс і компенсація, шикарно. Угу, якісь міни. Ну, таке. Ну, компенсація, до речі, бачили, яка жирна? тисяча триста голди. Ну, вже після того, як танк випав, перестане давати, це зрозуміло. Ну, знову нічого, бачите. Ну, зрозуміло, що воно не буде давати в кожній коробці танк, але ж, знаєте, азарт він завжди присутній. Я думаю, кожна людина хотіла б, е, якби отримати чим побільше з цих коробок. Тю, я вже думав, зараз компенсація буде якась голдою. Ну, а та компенсація більше тисячі, вона була дуже приємна навіть. А, і знову нічого не випало. Ну, вже не зовсім небагато коробочок залишається. Ну, я вже думаю, навряд чи щось тут випаде таке дорогоцінне, останні чотири. Так. Ну, та, бачите, вже сипе чисто двісті п'ятдесят голди один день преміум аккаунту. Ну, танчик дало, і на тому дякую велике. О, сімсот п'ятдесят, хоча б щось. Передостання коробка. двісті п'ятдесят голди. Ну і остання коробка, я думаю, тут нічого не випаде суттєвого. Да. О, компенсація скільки? дев'ятсот п'ятдесят голди. Ну це круто. Це круто. Вибачте мені, але з технічних причин чомусь останні, якби, хвилина відео, там, де саме підсумок того, що мені випало за ці двадцять п'ять коробок, не записався. І я зараз вам просто озвучу, то мені випало рівно одинадцять тисяч голди і тринадцять днів преміум аккаунта. Плюс мені випав один три ді стиль, це на танк Е сімдесят п'ять, та один преміум танк восьмого рівня, це шквал. Я думаю, доволі таки непогано, враховуючи те, що мені купу компенсацій давало, то ці коробки окупилися просто мільйон разів. Там по півтори тисячі, по тисячу триста, по дев'ятсот голди компенсації, по п'ятсот. То я вважаю, що ці коробки були дуже-дуже-дуже навіть жирними. Пишіть в коментарях ваші враження, діліться своїми відкриттями, реагуйте, надсилайте друзям, просувайте український контент. Отож, усім дякую за перегляд. Слава Україні! До зустрічі!